Вітаю! Сьогодні у нас з вами урок біології з курсу 9 класу на тему мутації мутагенез. Якщо ви цінуєте цей контент, то не забудьте підписатися, поставити лайк та поділитися своїми враженнями у коментарі. Для початку давайте поміркуємо. Є понад 25 тисяч сортів троянд. Серед них із пелюстками зеленого чи чорного кольору, з дуже великими і дуже малими квітками, колючі і без колючок, є навіть такі, що пахнуть гвоздикою, гіацинтом, ваніллю. Але все то є троянди. Як ви думаєте, що спричиняє появу ознак, що їх людина закріплювала в селекції троянд? Напишіть, будь ласка, свою відповідь у коментарі, а ми спробуємо з цим розібратися. Для початку розглянемо наукове значення мутаційної теорії. Взагалі, мутаційна теорія – це розділ генетики, що вивчає причини, різноманітність та значення мутацій. Основні положення теорії мутацій були сформульовані голландським ботаніком Гуго де Фрізом. Розвиток теорії пов'язаний з дослідженнями таких вчених, як Меллер, Сахаров, Натсон, Гершензон та інші. Основою сучасної мутаційної теорії є такі положення, як здатність утворювати мутації є універсальною властивістю всіх живих організмів. Мутації виникають раптово, стрибкоподібно і проявляються у вигляді ознак. Мутації є спадковими і передаються наступному поколінню, якщо не спричиняють стерильності чи загибелі організмів. Ті самі мутації можуть виникати повторно та неодноразово. Мутації проявляються по-різному і можуть бути генними, хромосомними і геномними, домінантними та рецесивними, соматичними та генеративними. Мутації не мають спрямованості на дію чинників і можуть бути корисними, шкідливими або нейтральними для організмів. Мутації можуть бути спонтанними та індукованими. Індуковані мутації спричинені дією на організм мутагенних чинників. Взагалі, сучасна мутаційна теорія має важливе значення для селекції, еволюційної біології, медицини, мікробіологічної промисловості та сільського господарства. А які види та наслідки мутації? Що взагалі таке мутація? Це стійкі зміни генетичного апарату, які виникають раптово і призводять до змін тих чи інших спадкових ознак організму. Поняття мутація ввів у науку Гуго де Фріс. За характером спадкових змін генетичного апарату виокремлюють генні, хромосомні та геномні мутації.
Почнемо з генних мутацій. Це стійкі зміни окремих генів, спричинені порушенням послідовності нуклеотидів у молекулах нуклеїнових кислот. Порушення у структурі ДНК призводить до мутацій тільки тоді, коли не відбувається репарація. Генна мутація стосується, як правило, лише одної ознаки або ознак, що визначаються одним геном. Генні мутації можуть бути домінантними, наприклад, меланізм у леопардів, укорочений хвіст у кішок, полідактилія у людини, та рецесивними, наприклад, альбінізм у хребетних тварин. Значення генних мутацій полягає в тому, що вони становлять більшість мутацій, з якими пов'язана еволюція органічного світу. Хромосомні мутації – це мутації, які виникають у результаті перебудови хромосом. Це відбувається внаслідок розриву хромосом з утворенням фрагментів, що потім об'єднуються. Вони можуть виникати як у межах однієї хромосоми, так і між хромосомами. Хромосомні перебудови, як правило, призводять до порушень множини ознак і спричиняють відхилення, що скорочують життя або несумісні з ним. Прикладом хромосомних мутацій є синдром крику кішки в людини, за якого спостерігається втрата фрагмента у п'ятій парі хромосом. Геномні мутації – це мутації, які пов'язані зі зміною кількості наборів хромосом. Основними видами геномних мутацій є збільшення кількості хромосомних наборів, зменшення кількості хромосомних наборів, зміна числа хромосом окремих пар, і геномні мутації у природі є одним із механізмів видоутворення. Дуже багато поліплоїдних видів є серед рослин, набагато менше їх серед тварин. Геномні мутації застосовують для створення поліплоїдних сортів, які різняться збільшеними розмірами клітин та організмів, більшою врожайністю. Геномні мутації часто порушують мейоз та відтворення, спричиняють безплідність, знижуючи діяльність організмів, зумовлюють спадкові хвороби. Прикладом такого захворювання є синдром Дауна у людини. За причинами спадкових змін мутації поділяють на спонтанні та індуковані. Спонтанні або природні мутації – це мутації, які виникають у природних умовах, а індуковані – це штучні мутації. Мутації, які виникають у штучних умовах під спрямованим впливом мутаген Саме мутагенних факторів. Що ж таке мутагени? Це фактори, що спричиняють мутації. За походженням мутагени є фізичні, хімічні та біологічні. Розглянемо кожен з цих типів більш детальніше. Почнемо з фізичних мутагенів. Серед них найбільше значення має іонізуюче випромінювання, наприклад, рентгенівське, ультрафіолетове, гамма-промені. Проникаючи в клітини, промені вибивають електрони із зовнішньої оболонки атомів або молекул, унаслідок чого виникають негативно заряджені частинки або високоактивні вільні радикали. Вони порушують структуру білків, спричиняють розрив ДНК, появу хромосомних та генних мутацій. До фізичних мутагенів належать також фотони світла, підвищена температура тощо. Хімічні мутагени було відкрито пізніше за фізичні. Значний внесок у їхнє вивчення зробила українська школа генетиків. Нині відомо багато хімічних мутагенів. Це гідрогенпероксид, нітратна кислота, формальдегід, хлороформ, бензопірен. До хімічних мутагенів відносять також пестициди, деякі лікарські препарати, наприклад, антибіотики, хінін, важкі метали, ртуть, свинець, деякі харчові добавки, алкалоїд колхіцин. До небезпечних хімічних мутагенів віднесено азбест і діоксини, які утворюються внаслідок термічної переробки органічної сировини чи хлорування під дією високих температур. Хімічні мутагени здатні спричиняти мутації всіх типів, і їхній механізм дії подібний до впливу опромінення. До біологічних мутагенів належать віруси, токсини грибів-паразитів, отруйні рослини та тварини. У клітинах, уражених вірусами, мутації спостерігаються значно частіше, ніж у здорових. Віруси можуть вводити певну кількість власної генетичної інформації в генотип клітини хозяїна. Вважають, що ці процеси відігравали важливу роль в еволюції прокаріотів, оскільки віруси здійснюють горизонтальне перенесення генів між клітинами різних видів. Живі організми мають біологічні антимутаційні механізми, спрямовані на захист генетичної інформації від мутацій. Це репарація, тобто видалення за участі ферментів із молекул ДНК змінених ділянок, виродженість генетичного коду, апоптоз, тобто запрограмована загибель соматичних клітин, що спостерігається в разі закінчення терміну життя клітини, у разі різних захворювань і не допускає поділу мутантних клітин, та повторюваність багатьох генів у геномі. На цьому все. Дуже дякую вам за увагу. Якщо у вас залишилися питання щодо теми сьогоднішнього уроку, то задавайте їх в коментарі, і я обов'язково дам на них відповідь. Ми з вами зустрінемося на наступному уроці. До побачення!